А чи знаєте ви про те, що деякі спеції допомагають нам тримати вагу на бажаному рівні без зайвих зусиль? Секрет полягає у тому, що вони мають здатність забезпечувати високу швидкість метаболізму, а отже, вони допомагають нам оперативніше спалювати зайві калорії. А ще, вживаючи деякі спеції, легше скоротити вживання солі, яка затримує рідину у нашому організмі і надмірна пристрасть до якої є шкідливою.
Імбир вже давно став дуже популярним завдяки своїм лікувальним якостям. Вживаючи, наприклад, імбирний чай, ви не лише насолоджуєтесь приємним смаком і займаєтесь профілактикою застудних захворювань, а й дбаєте про свою фігуру, адже імбир дещо пригнічує апетит і позитивно впливає на травний тракт.
Гірчиця також позитивно впливає на обмін речовин, сприяє швидкому спаленню жиру в нашому організмі. Кориця і кмин допомагають підтримувати стабільний рівень цукру в крові. Відповідно, вгамовуючи напади голоду, вони також покращують травлення.
Куркума також займає почесне місце серед корисних для нашого організму спецій. А вона, зокрема, не дає печінці запасати надлишковий жир. А чорний перець, виявляється, містить елемент піперин, який перешкоджає утворенню жирових клітин і тримає у нормі рівень холестерину в крові.
І ще одна спеція, яка допомагає боротися з відчуттям голоду, яке часто переслідує тих, хто обмежує себе у їжі, це коріандр. Мало кому відомо, що коріандр є і сечогінним засобом, який допомагає виводити токсини з нашого організму.
Отож, друзі, використовуйте спеції під час приготування їжі та будьте стрункими і здоровими. А ми ж пропонуємо дізнатися ще декілька секретів здоров'я у нашій наступній рубриці. Дивимося уважно.
Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». В студії для вас працюю я, Світлана. Лупа утворюється внаслідок стрімкого відшарування лусочок, частинок шкіри голови, рясно покритої волоссям. На лисій голові лупа менш вірогідна. За своєю суттю цей легкий прояв себорейного дерматиту. Серед причин лупи не так багато позицій. Порушення обміну речовин, при якому сальні залози працюють з порушеннями, спадкова схильність, що впливає на будову шкіри і функціонування секреторних залоз, інфекційне ураження шкіри грибком. Сукупність цих чинників або виключно лише перший з них провокує захворювання, що називається себорейним дерматитом. Звичайно, що це досить неприємна річ. Ми маємо хворобливий стан шкіри, якому властива гіперфункція сальних залоз через порушення нервової та нейроендокринної їхньої регуляції. Простіше кажучи, сальні залози чимось незадоволені і працюють таким чином, щоб ви це помітили.
Найбільш типова себорея для підліткового віку, коли відбувається статеве дозрівання. Інші періоди з гормональною перебудовою, менопауза, вагітністю і тому подібне, розширяють зону ризику цього захворювання. Фізіологічно, що відбувається, з'являється дисбаланс чоловічих та жіночих статевих гормонів, відповідно андрогенів і естрогенів, і це провокує гіпервироблення шкірного сала. Такий різновид себореї називають фізіологічним, і зазвичай вона завершується разом з періодом статевого дозрівання. Нерідко запустити механізм себореї здатний не лише гормональний дисбаланс, але й психічні захворювання – шизофренія, епілепсія, інфекційний психоз. Тривалий прийом прогестерону, тестостерону, знову тих самих гормонів, глюкокортикостероїдів, анаболіків і дефіцит вітаміну H в організмі. В основі виникнення лупи лежить розростання кількості дріжджоподібних грибків, які у мінімальній кількості можуть бути присутніми у будь-якому організмі. Проте підвищена їхня концентрація провокує виділення шкірного жиру, порушує роботу сальних залоз, можуть виникнути запалення і лущення шкіри голови. Щоб здолати лупу, необхідно обирати шампунь з комбінованою дією або поєднувати декілька різновидів лікарських засобів. Але кожен з них повинен впливати саме на причину захворювання, а не його наслідки у вигляді лупи. Тому визначте головну причину появи лупи та оберіть саме той засіб, який буде більш підходити саме вам. Будьте здорові, до зустрічі!